Готували сьогодні яблучний крамбл, це дуже корисно, і цей рецепт ПП, він без пісочного тіста, тому можна вживати навіть тим, хто на дієті.
Нам знадобляться 2 банани. Гарно буде, якщо вони будуть перестиглі, та подрібнюю їх виделкою. Додаю 1 столову ложку арахісової пасти. До речі, на каналі є відео, як робити самостійно арахісову пасту, а ще дуже смачний десерт. 5 столових ложок вівсянки та змішую все. Плитку шоколаду, краще взяти чорний, він не твердий і пепешний, подрібнюю. 2 шматочки залишаю, щоб прикрасити печиво. І далі на пергамент, змощений олією, викладаємо наше тісто. У мене вийшло 10 смаколиків, але можна зробити 5 штук по типу американського печива. Випікати при температурі 180 градусів 15 хвилин. Кількість інгредієнтів залежить від форми. У мене форма 24 см, тож мені потрібно 2 яблука середнього розміру. Я їх чищу, прибираю серединку та ріжу невеликими частинками. А якщо вам подобаються корисні десерти, на каналі є багато цікавих відео з гарбуза та заморожених ягід. Посилання залишу у описі до цього відео. Присипаємо борошном та цукром. Кількість борошна залежить від того, які яблука. Якісь сорти дуже добре розтушуються і в них дуже багато соку, тому і поглинають більше борошна, а деякі майже не розтушуються. Також додаю спеції, трохи кориці, мускатного горіху та ваніліну. У класичному рецепті яблучного крамблу спочатку викладають пісочне тісто на дно форми, а потім встеляють яблуками. Я роблю сьогодні більш пепешний рецепт, тому одразу переходжу до яблук. Зверху присипала борошном та цукром, який у мене залишився. І тепер гарно присипаю усе вівсяними або пластівцями, або гранолою, або мюслі. У мене гранола. Можна також вівсянку змішувати з вершковим маслом, тоді буде більш поживний та більш хрумкий кранч зверху. І випікаємо при температурі 180 градусів 45-55 хвилин. Таким чином яблуки протушуються та стають більш дієтичними, а вівсянка стає хрумкою. Теплий крамбл подають з шариком морозива.
Сьогоднішні десерти такі ж корисні, як ранкова вівсянка, а печива зовсім не містять борошна та цукру.